Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
Добрий ранок, неділя. Зробила собі каву ранкову, зараз буду пити її. І мій сніданок — тости з арахісовою пастою і бананом. Це насправді один з найчастіших моїх сніданків, дуже люблю і дуже поживно. Підсмажила хлібчик в бутербродниці, арахісова паста і бананчик. Ось, тому ось такий варіант сніданку сьогодні. Кава, і я йду снідати.
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Так, я помила волосся, нанесла догляд і зробила масаж, і трошки змінила техніку масажу. Намагаюся тримати руку ось саме так, тому що згадала знову ж таки, що положення руки воно дуже важливе, і нам потрібно робити ліфтинг-ефект правильно і, відповідно, шкіру витягувати догори. Тому намагаюся тримати руку саме ось так. І ось, ну, тобто, ось в такому плані. Раніше, знаєте, як-небудь тримала ту руку, а зараз все ж таки намагаюсь більше <laughs> догори витягувати руку, і таким чином у нас рухи шкребка теж йдуть догори і дають нам той ліфтинг-ефект, який нам потрібен. Взагалі дуже важливе положення руки, навіть в макіяжі, якщо ви робите макіяж, важливе положення пензлика. Якщо так, навіть, тобто сама ручка пензлика, теж важливо тримати її догори. Тобто, якщо ми, наприклад, тушуємо скулу і тримаємо пензлик ось так, то, відповідно, тушовка тягнеться вниз, а нам потрібен саме ліфтинг-ефект і нам потрібна тушовка догори, тому теж важливо правильно тримати пензлик. Ось такі от нюанси, враховуйте їх, а я буду сушити волосся.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
Ну все, я вже трошки навела тут красу, помила, посушила волосся, зробила невеличкий макіяж, додала рум'ян, життя стало яскравішим і хочу зараз просто десь прогулятися, подихати свіжим повітрям, бо погода трошки похмура, дощова, але все одно хочеться трошки свіжого повітря.
I never really Know what's going on. Look at me sometimes.
Так, вибралась я на недільну прогулянку по району. Знову ж таки, зробила знову ж таки собі каву. А я довго думала, можливо, в магазин поїхати, можливо, десь поїхати в парк, прогулятися, взяти каву. Але, ну, насправді на вулиці не так то й тепло сьогодні, трошки хмарно, і був вранці дощ, прокинулася вранці після тривог, до речі. І подумала, що йде дощ, думаю, ладно, далеко не поїду, але повітрям подихати хочеться, тому я знову взяла собі каву і вирішила пройтись тут біля себе. Ось. Так, тут насправді трошки виходить сонечко, і це класно, але холодно. І я знову почала носити свою жовту куртку, я її дуже люблю, вона така класненька, і тепленька, і така, знаєте, і не жарко в ній. Я її купувала дуже давно, по-моєму, на Pull&Bear, і зараз вирішила знову її вдягнути. Як то кажуть, нове добре забути старе. Поки що нового, в принципі, мені нічого не хотілося купувати, тому що, ну, в принципі, не бачу змісту, а от цю вирішила вдягати.
Oh, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
Так, все, я вже вдома. Я вам скажу, що я трошки змерзла. Руки геть змерзли, тому я вирішила <laughs> довго не ходити, повітрям подихала та й хватить. Повертаюся додому. Покажу вам ще цей набор печива. Це ще з Дня Святого Валентина. Тут такий варіант, наші фото. Тут під стрічечкою там є наші обличчя. А тут фото і сердечка з написом «Кохаю». Ніяк я ще його не розпакую, поки що в мене він ще такий запакований, але я знаю, що навіть через деякий проміжок часу це печиво буде смачним і м'яким, і нічого йому не робиться. Ось тут можна таке замовити. Я хочу спекти свій штрудель з яблучками. Тут уже начистила яблучок, зараз їх швиденько поріжу, на сковорідочку карамелізую з великою кількістю кориці. Тут вже тісто в мене доста не розмерзається, тому поїхала готувати.
I never really Know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Відправила все на сковорідку, цукор і багато-багато кориці, щоб воно було запашне і ароматне. Карамелізуються мої яблучки, а я зараз займусь тістом. Ну все, замотала яблука в тісто, помазала яйцем і зараз відправляю в духовку. І в нас буде смакота, ароматна, смачна випічка. Все, мій штрудель готовий, ось так виглядає. Зробила собі чайок і зараз буду смакувати цю смакоту. Аромат неймовірний, пахне корицею, і я пішла їсти. Що це неділя без того, щоб повалятися на дивані, тому я свій штрудель, чай перемістила в зал і зараз щось включу, подивлюсь. Не знаю, чи це будуть якісь відео на ютубі, чи, можливо, серіал, але, тим не менше, повалятись на дивані у неділю то святе.
To you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs in.
Так, ну що, ви щойно прослухали уривок нового хіта Артема Пивоварова. Обожнюю його, заздрю його енергії, заздрю його таланту і взагалі він класний. Так, я їду на роботу сонячно. Знаєте, за що люблю ось цей період? По-перше, в машині не жарко. По-друге, в машині не холодно. По-третє, можна вийти і одразу сісти в машину, і не треба там її розігрівати, гріти, розчищати скло. Але думала я так, і виходжу така сьогодні, а скло приморожене. Ну, насправді, то хвилина часу сьогодні була. От, тому ось так. Я сьогодні нарешті йду робити манікюр. Я вже більше місяця проходила. Мій майстер просто... Я спочатку ходила в один салон, потім мій майстер, який мені найчастіше робила, переїхала з того салону. І я вирішила, ну, вона класно робить, буду ходити до неї, так як вона недалеко змінила місце дислокації. І що? А вона тепер знову переїхала, і мені там геть незручно. Ну і словом, <laughs> вертаюся я в той салон, що була. Тому довго думала, куди йти, що робити. Більше місяця ходжу, тому сьогодні нарешті на манікюр. І я сподіваюся, що я все встигну, тому що на 11-ту зустріч, а на 12-ту мені потрібно на манікюр. Я дуже сподіваюся, що все вдасться так, як по плану ідеально.
У нас уже вечір, я вже вдома і показую вам свій манікюр. Зробила ось такий молочний, нічого незвичайного. Цього разу без блискіток, класика. І, правда, цього разу ми покрили молочну базу молочним топом, щоб було таке вже, знаєте, молоко справжнє. А роблю базу, бо це швидко, я маю встигнути майже в обідню перерву вкластися. Робила у нової дівчинки, мені, в принципі, поки сподобалось, як ми зробили. Гарно покрито, ніби манікюр акуратненький. Побачу ще, як буде носитися, але поки що я задоволена. Ось, краса.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Коротше, дівчата, я втомилася. У мене знову якісь проблеми з машиною. Вона рипить, стала рипіти позавчора по дорозі додому. Ніби я вчора їхала на роботу, було все ок, а потім назад знову так рипіла, що капець. Зараз я їду і буду прислухатися, при яких маневрах рипить. Я вже не знаю, я дуже втомилася від різних всяких проблем, які вилазять, і коротше. Ото хочеш, щоб все було добре, без проблем, щоб все гарненько працювало, але на тобі якісь проблемки такі налізуть. Словом, сьогодні постараюсь відпроситися з роботи і заїхати знову ж таки до чоловіка сестри, бо він робив мені ті всякі штуки, маніпуляції, може щось подивиться, може все не так страшно. Я сподіваюся, що все не так страшно, і ми це вирішимо якимись маленькими маніпуляціями. Але я розстроїлась. Ось так от. Боже, дівчата, я їду додому, подивіться, яка краса, який шикарний захід сонця. Це просто неймовірно. Я їздила до чоловіка сестри, ми подивились трошки мою машину, ну, не знаю, сказав, нічого критичного немає. Нічого критичного немає, можливо, притреться. Ти попробуй поїдь. Ну, коротше, якщо не пропаде цей звук, то доведеться все ж таки кудись їхати на СТО. Але каже, що може бути таке від колодок. Ну, словом, ладно, я не буду тут прибріхувати, розказувати, але я включилася вам просто, щоб показати цей неймовірний захід сонця. Тут вже не видно, але там якраз було ідеально, де було початок цього фрагментику відео. Погодка трошки зіпсувалася, став дощик. Ось, словом, все, я поїхала, вимикаюсь.